Не запишем.
Все, договорились.
Мне надо эту информацию сегодня. Ты уже включил, да?
Так, доброго дня, шановні колеги. Мене звати Мазур Тарас, я продавець магазину е, міста Києва, що знаходиться на проспекті Науки одинадцять А. Тема сьогоднішньої моєї презентації – цифрові тюнери формату D V B T два. Е, коротенько про самі тюнери. На ринку України представлені два тюнери: Trimax двадцять дванадцять та Strong вісімдесят п'ять нуль два. Е, взагалі, для чого потрібен тюнер? Тюнер е, цифровий е, потрібен для того, щоб ми отримували дійсно якісні цифрові канали. Тобто Україна у дві тисячі дванадцятому році переходить на цифрове телебачення, тобто телебачення в форматі ейч ді. Ось, коротенько про наші тюнери. З чого складається тюнер? Тюнер складається з самого е, процесора, який, е, який робить нам, скажімо так, е, красиву картинку. Ось, коротенько про самі е, <clears throat> виходи. Підключається тюнер до е, телевізора чи до іншого е, устройства для виведення інформації такими типами, типу тюльпан, тобто лівий, правий е, канал для акустичного виходу і відеоканал. Також цифровий ейч ді ем ай. Ось, відповідно, ясне діло, що ейч ді ем ай буде набагато якісніше зображення, але при наявності старого телевізора, ну, старого, той, що немає цифрового виходу, ми можемо за допомогою тюльпанчиків перекинути інформацію на самий телевізор і будемо отримувати якіснішу картинку. Ну, знову повторюся, що більш цікавіше буде через ейч ді ем ай. Це я показав на Trimax, на Strong суть та же сама. Ось. Різниці надзвичайної немає, підключення достатньо е, просте. Так, ще головне, що в нас є. Тут виходить вихід для антенки, а антенка в нас використовується е, дециметрових хвилей. Тобто метрові вже як такі вже мало хто використовує дециметрові, це можуть бути типу як польська антена, звичайна кімнатна антена, екранна антена. Ось це головне. Е, так, додатково, додаткові функції <clears throat> даних тюнерів. Це наявність ю ес бі входу. ю ес бі вхід всі ми знаємо, що потрібен для е, того, щоб ми вивели інформацію з флешки або іншого носія. Е, дані тюнери можуть відображати, проігрувати е, такі формати, як ей ві, е, потім ем пі чотири, ем пі два, ей ей сі, ем пі три, JPEG і пі ен джі. Ну, це стандартні формати, і все одно це все залежить від якості м, самого е, Самого файлу. Тобто не завжди може тюнер показати вам якісну картинку через е, наявність кодеків. Тобто так же саме, якщо ми скачаємо з інтернету якусь піратську відео в неправильному е, закодованому файлі, тобто тюнер не може відображати. Із практики, що клієнти купують, потім розказують, які бувають мінуси, це так само ми скачали відео, ми скачали відео з фото, відеокамери, ми не маємо, не отримуємо тюнер, тобто не, не програє. Ну, ясне діло, це його обмежені функції, тому що це все-таки не медіаплеєр. Так, е, саме головне, що є в тюнері, це е, самі його основні характеристики, це оцифровування м, зображення, тобто аналогового сигналу D V B T два. Е, так же само інтерактивна м, система доступу до каналів. Е, крім того, е, наявність програми в самому тюнері на сім днів. Тобто ми можемо на кожному каналі продивитися запропоновану оператором програму, яка буде, скажімо так, наступних сім днів. Також основне є в тюнерах в одному і другому пам'ять на чотириста каналів. Тобто можна докупити карту і отримати більшу кількість каналів, пам'ять на чотириста каналів це більш чим достатньо. Телегід для серфінгу по інформації, так само є така штучка, як телетекст. Раніше використовувалося в аналогових каналах тільки двох, там ай сі ті ві, по-моєму, ес те бе. Тепер буде там достатньо, може бути як і форум, може бути чат в цьому телегіді, варіантів ой, в телетексті, варіантів різних. Крім того, цей тюнер може показати е, нам субтитри. Це також залежить від оператора, який оператор буде надавати субтитри в певних мовах, там українська, російська, німецька, залежність, це все залежить від оператора. Потім є таймери в даному тюнері, тобто нам потрібно, ми можемо вимикати його, коли, наприклад, він не використовується, активним, не використовується. Потім при режимі ожидання, якщо виключаємо при там, вісім годин чи шість годин, в залежності від налаштування, ми можемо включити, якщо він не включений, просто е, переходить в режим off, тобто повністю вимикається. Е, також, що саме головне, функція батьківського контролю. Тобто ми можемо заблокувати канали, які діти можуть, наприклад, не дивитися. Або так же само це все буде залежати від оператора, якщо в нас червоний квадратик буде справа внизу, і якщо в нас включена функція батьківського контролю, це буде тільки під паролем вхід на даний канал.
Автоматично.
Ну, це так само використовується в супутниковому і кабельному телебаченні, але тепер це в нас буде і в ефірному.
Багатоязиковий інтерфейс, українська, російська і пішли інші мови, які в нас тут будуть, тому що це потрібно, тому що у нас різні верстви населення. Крім того, що саме цікаве, обновлення програмного забезпечення в тюнері, воно буде використовуватися не так, як у нас по старинці супутникові підключали, перепрошивали, а буде в режимі реального часу. Тобто оператор задає настройки, тюнер автоматично сам себе обновлює. Потім функція, так само, як і на телевізорах, іде ручного і автоматичного пошуку, тобто шукати канали можна без проблем. Так, ну, це, в принципі, основне по його технічних характеристиках. Щодо налаштування, налаштовується тюнер достатньо просто, так як я казав, підключаємо дециметрову антенну, підключаємо до телевізора, включаємо самий тюнер, вибираємо налаштування автоматично, і він налаштовує двадцять чотири канали автоматично, і там вже додатково ті, що будуть віщатися платно, наступно це вже потрібно буде вручну. От, це поки що. А коли буде у нас проплачені вже сі ай, сі ай-карта, і буде в дві тисячі тринадцятому і наступних п'ятнадцяти років, е, налаштовувати все автоматично в залежності від нашого оператора, що ми за, за що ми заплатили. Е, так, так, так. Е, ще що цікаве в тюнері даного типу, що е, він може, так я ж саме казав, використовуватися як медіаплеєр. Якщо, ну, форуми кажуть, що можна, в принципі, його для початку е, прошити і в майбутньому можна буде підключити до локальної сітки, ну, але це вже після того, як будуть виходити е, нові тюнери, бо тому що це поки що саме простий варіант для відображення. Так само коротко про канали, що у нас ідуть двадцять чотири канали, ну, це в Києві, двадцять чотири канали вже працюють, і інших вісімнадцять іде тільки в аналоговому сигналі. У тринадцятому році сказали, що вони будуть відключати помаленьку аналогові сигнали, канали для того, щоб народ швидше переходив. Але так само Зеонбуд сказав, ми не будемо вимикати аналогове телебачення до тих пір, поки ми дев'яносто п'ять відсотків людей не забезпечимо тюнерами. Про соціальну систему отримання тюнерів розказувати не буду, тому що це на сайті Зеонбуда. Так що ще по основних характеристиках, в принципі, це вся інформація, так що якщо щось цікаво буде більш потрібно.
Одне запитання і все. От в мене <clears throat> цифровий е, телевізор.
Мені потрібен цей тюнер чи ні? Там є е, цифровий тюнер, який приймає цифрові е, ефірні канали.
Так, для телевізорів є, можна сказати, два варіанти рішення. Тюнер, нові телевізори, які йдуть з тюнером T два, вже прошиті, це нового покоління.
Ага.
З тюнером D V B T він, на жаль, не буде бачити, тобто потрібно буде підключити тюнер і, відповідно, нам цифровим кабелем H D M I. Тоді так, якщо б тюнер в телевізорі був формату T два навіть і не прошитий під е- зашифровані канали, можна було б в C I-слот карту ставити, це було б дешевше, і все б воно працювало.
Дякую.
Дякую за увагу.